Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою казочку. А називається вона «Закопане золото». Мав тато трьох синів. Були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, тато працював, як віл, чорнів від роботи, руки йому пухли, кров висікала з пальців, а сини ходили собі понад ріки, лісами, висиплялися у садку. Казав їм тато: сини мої, працюйте, бо тяжко вам буде, коли я вмру. А найстарший син говорить: ей, тато, працюй, поки можеш, а ми будемо працювати, як тебе не буде. Та ти не вмієш нічого робити, каже батько. Я оженюся, буде жінка працювати. Другий син говорить: і я оженюся. А третій: я так само зроблю, як і мої брати. Але тато працював, працював та й занедужав. Прийшли сини, питають: тату, ти вмираєш, а що нам лишаєш? А тато бідний був, але мав мудру голову. Подумав і каже: діти, шукайте в землі золото. А в якому місці ви закопали золото? Питають сини. Оцього я вам не скажу, відповідає батько. Копайте город, оріть ниву, садіть, обробляйте, збирайте, так і золото знайдеться. Полежав батько трохи, та й умер. Прийшла зима, сини переїли все те, що батько настарав, а нового нічого не садили і не сіяли. На другу зиму голодують ліниві сини. Пішов найстарший брат пари шукати. Вернувся з гарбузом. Пішов середущий сватати дівчину, не пішла за нього. Пішов і наймолодший. Ніхто не хоче ледарів. Добули якось до весни. А навесні давай золото шукати.
Перекопали весь город, не знайшли золота. Засадили картоплею, вродила їм файна картопля. Пішли ниву копати, скопали ниву, нема золота. Але посіяли яру пшеницю, вродила пшениця така буйна, така здорова. Помолотили, відвезли зерно до млина, намололи муки, напекли хліба, посідали свій хліб їсти. А наймолодший брат говорить: «Ой, які ми, брати, дурні! Бачите, золото уродилося. Добре нам тато казав, аби ми шукали в землі золото». Брати поставали за столу, засукали рукави поза лікті й узялися до роботи. Відтоді земля давала їм золото, родився хліб. Вони дбали, все мали, скоро й поженилися. Разом з жінками сходилися й при столі говорили: «Якби ж то мудрий батько тепер жив, то тішився би нами». Ось така повчальна казочка. Якщо хочеш бути заможним і все мати, потрібно працювати. Сподіваюся, ви допомагаєте своїм батькам і старанно виконуєте їх доручення. Я розповім вам цікаву і дивовижну історію про золоту пшеницю, яка зробила заможним одного доброго чоловіка. Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою казочку. Жили собі чоловік та жінка. Такі були бідні, як церковні миші. Мали вони стільки дітей, що й забували, котрого як звати. Цей чоловік дрова рубав у лісі і тим хліб заробляв. Одного разу йшов ранком на роботу і почув крик. З болота хтось кричав і просив допомоги. Бідний чоловік мав добре серце і пішов на поміч. Дивиться, в болоті застрягла золота карета, а на ній сидить золотоволоса дівчинка. Вона просила витягнути карету. Чоловік поміг, витягнути карету. Дівчинка подякувала йому і сказала: як сонце буде заходити, я привезу вам додому мішок золота. Попрощався бідний чоловік і пішов у ліс. Працював за двох, співав, танцював з радощів і все поглядав на сонце. Ще ніколи йому день не був таким довгим, як сьогодні. Ледве дочекався до обіду, кинув сокиру і поспішив додому. Коли вже близько був до хати, то почав гукати на дітей, що бігли йому назустріч. Жінка теж вийшла з хати і сердито каже чоловікові: «Чому тебе треба зустрічати, коли ти ідеш додому з порожніми руками?» «Не з порожніми руками, а з великою радістю, бо щастя несу додому», – відповів чоловік. Тоді попросив, щоб усі сіли навколо нього, і почав розповідати, що рано, коли йшов на роботу, то поміг дівчинці, в якої карета застрягла в болоті. Дівчинка пообіцяла привезти мішок золота, як сонце буде заходити. Усі дуже зраділи цій звістці. Чоловік почав розповідати, де він діне те золото, як буде використовувати його. Перш за все побудую великий будинок. У тому будинку буде дуже гарна веранда, а на підвіконнях цвістимуть цілий рік різні квіти. Біля хати розведу сад, а в саду розміщу пасіку з бджолами, що приноситимуть лікарський мед. Недалеко у долині буде ставок з усілякою рибою. Жінка і дочки ходитимуть у пишному вбранні, а синів віддам до школи вищої науки. Кожен буде займатися улюбленою роботою. Всі уважно слухали, аж роти порозкривали. Як сонце уже мало заходити, батько закінчив. Першою отямилася жінка і сказала, що краще б чоловік додому карету приніс, то знала б, що їхня, а так шукай вітра в полі. Вже і час, а нема золота. І півдня згаяли.
Як накинулася на чоловіка, а діти за нею. Мало до бійки не дійшло, але в цей час коло їхньої хати зупинилась карета. З неї виглянула золотоволоса дівчинка і сказала, щоб чоловік швидко йшов забирати мішок золота. Діти почали підстрибувати, а чоловік з радощів стояв на місці, як стовп. Схаменувся лише тоді, коли жінка штовхнула його вбік. Чоловік ледве зняв з карети великий зав'язаний мішок, а карета в ту ж мить зникла так швидко, якби її вітром здуло. Заніс чоловік мішок до хати, розв'язав і бачить, що в мішку гарна велика пшениця. Лиш тепер попав у біду чоловік, вже не міг далі слухати плачу дітей і крику жінки. Узяв той мішок на плечі і подався геть. Коли підійшов трохи від хати, то сердитий порозкидав сюди-туди всю пшеницю і пішов найнятися десь служити. На другий рік вернувся додому. Коли став підходити до хати, то бачить, що пшениця виросла, як ліс, а на кожному стеблі великий важкий колос, аж стебло похилилося, і всі колоски виблискують на сонці. Тоді він подумав, що це те золото, яке дівчинка дала, справжнє і надійне золото. Дуже зрадів чоловік і знову, як і рік тому, побіг, гукаючи, щоб ішли назустріч йому. Тепер уже не повірили йому і не вийшли назустріч. Зайшов він до хати і просить жінку та дітей, щоб ішли з ним. Спершу вони не хотіли, потім пішли. Як побачили золоті колоски, що так гарно виблискували на сонці, то дуже зраділи. Діти доторкалися до колосків руками, гладили, цілували їх і не могли вирішити, що з ними робити. Чоловік сказав, що спочатку треба все старанно покосити, а потім дочиста помолотити і все золото скласти в мішки. Робили всі з великою охотою й радістю, не залишили жодного колоска, піднімали кожну зернинку, і так вони полюбили цю працю. Щороку сіяли золоту пшеницю і збирали добрий урожай. З того часу зажили вони заможно і більш раділи гарній погоді, урожаю, ніж мішку золота. Ось така повчальна казочка, бо дійсно лише праця може принести достаток людям. А називається моя казочка «Розповідь старої сосни». Наприкінці травня, після частих дощів, коли скрізь повнісінько калюж, стається диво. Вигляне сонечко, і калюжі вкриваються жовтувато-зеленими плямами. Навіть тихі прибережні води древньої звивистої річки Буг жовтіють. Люди тоді тривожаться, думають, підступна радіація таким чином дає знати про себе. Отож, якось вирішив хлопчик Максимко дослідити те незрозуміле явище. Пішов туди, де тих плям було завжди найбільше. Спустився крутою стежкою між високих сосон до самісінької річки. Раптом об щось спіткнувся і мало не вдарився об стовбур старої сосни. «Обережно, друже», пролунало звідкись несподівано. «Так можна й покалічитись». «Хто це?» – розсердився Максим, переконавшись, що навколо нікого немає. «Це я!» – почулося знову. Голос був приємним, жіночим, з ледь чутним шелестінням. Здавалося, листочки на сусідніх березах перешіптуються. «Хто я?» – запитав хлопчина роздратовано. «Я прабабуся сосна. Ти щойно трохи не збив мене своїм лобом. Сядь поруч і відпочинь, і не серця». Ще раз роззирнувся і нікого не побачив довкола Максим. Сів на товсту суху гілляку, опершись спиною на стовбур сосни, а голос знову продовжив свою мову.
Не поспішай досліджувати. Річка тобі нічого не скаже. Я сама все розповім, але спочатку торкнися до гілочки моєї правнучки, що перед тобою. Вона не така висока, і ти вільно дістанеш її рукою. Максим, ніяковіючи, зробив те, що просила несподівана співрозмовниця. Тієї ж миті в повітря злетіла жовтувата зелена хмаринка. Бачиш, наші соснові пилкові насінинки вже вирушили в подорож до річки, або куди вітер понесе. Але ж на сосні немає квіток, тільки шишки, спантеличено зазначив Максим, пригадуючи щось шкільне. Не зовсім так. Навесні на кінчиках гілок у нас з'являються ніжно-зелені свічки, бруньки. З них і злітає пилок, мікроскопічні зернятка. Вони осідають на воду, фарбуючи її. А страшна радіація для нас теж небезпечна. Від неї вічнозелені голки стають рудими, осипаються. Сосна стихла, тривожно зашуміла пухнастими вітами. Розкажи, розкажи, сосонко, ще, підхопився хлопчик з-під нагрітого стовбура. Що тобі розказати, друже? Хіба легенду? Ти чув, звідки ми прийшли до лісу? Ні, притих хлопчина. Було це давним-давно. У далекій країні дубів жила вродлива дівчина, весела, кароока, з довгим шовковистим волоссям, що пахло травами. Щирою і лагідною вдалася красуня. За це сподобалася вітру всіх вітрів. Закохався він у неї до безтями, але гордощі не дозволяли йому зізнатися їй у цьому.
Злякалася вона і звернулася за допомогою до Святибора, покровителя дерев, квітів і трав. Сховав її той у лісі. Та налетів розгніваний вітер всіх вітрів і понівечив дерева. Лише красуня зосталася під зеленими шатами у схованці. Тоді сипонув на них вітруган колючого снігу. Померзли трави й квіти, тільки шати, що над дівчиною, не піддавалися злодію. Але сама вона теж почала замерзати. Вітер скаженів. І тоді не витримала бідолашна, задерев'яніла від морозу, стала вмить деревом. Шати перетворилися в зелені голки, а сльози, що скотилися на стовбур, на прозору смолу. На живицю вирвалося в Максима. Так, друже, кивнула сосна гілкою. З неї люди виготовляють каніфоль, скипидар. Та коли одну з наших сестер висушило спекотне сонце, і вона впала. Бурштин! Ой, вибач, пусте, ти багато знаєш. Не так і багато, проте точно знаю, що ти справжня красуня лісу, яку треба оберігати. Якби це всі люди розуміли, зітхнула сосна. Я перекажу їм твою розповідь, пообіцяв хлопчик Максимко. З того часу він ніколи не ламає гілочок на деревах і не дозволяє робити це іншим. Сподіваюся, що ви також бережливо ставитеся до природи і не зриваєте даремно квітів та не ламаєте дерев, особливо молоді деревця, посаджені в нашому міському парку, які, коли виростуть і стануть стрункими та красивими, будуть захищати нас від спекотного сонечка у тіні своїх затишних крон. Адже ви дбаєте про природу і все живе довкола нас. Чи не так?
А сьогодні я розповім вам історію про хлопчика Павлика, до якого завітала в гості дівчинка Нудьга. Так-так, і такі дівчатка існують у світі. Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою оповідку. А написала її дитяча письменниця Марина Кірносова. Павлик сидів біля віконця та розглядав краплини, що тікали по ньому. Як нудно, стогнав він, коли дощ, робити зовсім нічого. А якщо стогнати, можна подумати, тобі веселіше стане, посміхнулась бабуся. Ну ба, а ти почитай книжку. Нудно. Намалюй щось. Нудно. Дістань конструктор. Не хочу. Тут роздався дверний дзвінок. О, це вже моя подруга прийшла. Закінчуй стогнати та займись ділом. Бабуся пішла відчиняти двері. Нудьга, знову вимовив хлопчик. Ну скільки можна мене кликати? Я не можу швидше. Та хіба в дощ усюди встигнеш? Як почнуть діти сумувати, то з ніг зіб'єшся, поки до всіх завітаєш. Ти хто? Здивовано дивився Павлик на маленьку дівчинку, завбільшки з долоню хлопчика, яка стояла на підвіконні. Вона була схожа на листок дерева, бо все в неї було зеленого кольору: плаття, туфлі, капелюшок і навіть парасолька. Це ти хто? Вона строго тицнула в хлопчика своєю парасолькою. Ой, боляче! Я Павлик, а ти? Я Нудьга. Приходжу, коли мене кличуть. А зараз всі тільки й нудьгують, а мені хіба весело? А навіщо ти до мене завітала? Робота в мене така. Ніб пішла працювати, як мої подруги, мадам Посмішка, міс Гарний Настрій та пані Радість. Їх і не бачить ніхто, вони непомітно виконують свою працю, підкидають посмішку або смішну думку на вухо нашептують. Та так, що людина думає, що сама її вигадала. Або посипають чарівним пилком щастя. Та ні ж, я вирішила рятувати діточок від нудьги, шумно зітхнула дівчинка. А я хочу, щоб до мене пані Радість завітала, перебив монолог дівчинки Павлик.
А вона тільки до тих приходить, хто сам готовий щось зробити для цього. Мої подруги тільки допомагають. Втім, як і я, посміхнулась нудьга. Добре, то розваж мене. Який хитрий. Пам'ятай, ти сам повинен щось зробити. А, нудьга. Ой, пробач, не буду більше тебе кликати, спохватився Павлик. Ну що, скоріше, мені ще до твого друга з третього поверху Антона треба. Він вже стільки часу дарма потратив. І так, почнемо. Які в тебе є бажання? Хочу морозиво та машину на радіоуправлінні. Ще цукерок і іграшковий літак. Ще хочу, почав перераховувати хлопчик, задумливо дивлячись на стелю. Щось мені це нагадує казку «Квітка Семибарвиця». Читав таку? Так, ще й мультик дивився. А висновки зробив? Зробив, тихенько сказав Павлик. І взагалі, я бажань не виконую. Я не чарівниця. Ага, ти нудьга, засміявся хлопчик. Достатньо дражнити. От чим ти займатися любиш? Люблю фантазувати. Наприклад, машини з майбутнього вигадувати. О, так це ж гарна ідея. А намалюй машини такі. Ні, краще ціле місто з майбутнього. Зможеш? Звичайно. Очі хлопчика засяяли. Тільки я це буду робити не на альбомному листі, а на великому ватмані. У мене тут у шафі такий є. Через хвилину на столі лежали великий лист та кольорові олівці. Цілих 32 відтінки. Це йому мама подарувала. Павлик почав захопливо малювати. Я ще й будинки цікаві зроблю, фантастичними. І взагалі, тут все повинно бути зручним для людей. І ще, незважаючи на прогрес, в моєму місті буде багато дерев і квітів, а в центрі обов'язково величезний парк зі ставком, в якому будуть плавати лебеді та качки. Адже природа краще будь-якої фантастики. А ось над атракціонами у парку я подумаю, вони будуть незвичайними. Я можу піти? Задоволено запитала нудьга. Так, щиро тобі дякую, і праця в тебе дуже корисна. На здоров'я! Ти тільки не клич мене часто, ти ж сам можеш знайти собі заняття.
Добре, я зрозумів. Треба тільки подумати, що мене цікавить та що хочеться робити. От і молодець. Успіху тобі та нових ідей. Нудьга відкрила парасольку та зникла в повітрі. Сподіваюся, вам сподобалась моя оповідка, малята. А ще мені дуже хочеться вірити, що ви ніколи не запрошуєте до себе в гості дівчинку нудьгу, адже вмієте знайти для себе цікаве і захоплююче заняття.